Але питання в чому, що на сьогоднішній день, ну я не знаю, от і то, що Максим Юрійович сказав про премію, ну це дуже дивує. Можна, наприклад, сьогодні сказати, люди знайдуться, я це питання підтримав, сказав, там десять тисяч – це не, не ті гроші, про які сьогодні можна е, говорити і порівнювати вклад, е, скажімо, е, Максима Рильського е, або тих людей, які сьогодні перекладають, е, скажімо, і, скажімо, про ту премію, яка сьогодні повинна була бути, була ще заснована в сімдесят другому році. Але питання тут не, навіть не в грошах. Треба, щоб держава, мабуть, визначила, що це є одна із якихось важливих задач, скажімо, підтримати і таким чином відзначити, скажімо, вшанувати пам'ять Максима Рильського. Але тут так, що якщо навіть на сьогоднішній день підтримають, скажімо, там, ну, люди і гроші будуть знайдені, все одно це статус буде такий, скажімо, я не знаю, Максим Юрійович, але це, мабуть, буде такий трохи, ну, завтра скажуть, що є премія там Лесі Українки чи інша, а є отут. Але це приватна якась премія, а це державна премія. Так що тут дивіться, якщо ви скажете, що питання не в цьому, то я думаю, що цю премію можна буде відновити і вже без держави, і кожен рік там знайдете, скажімо, в якому місці, з якої нагоди цю премію вручати кращому перекладачу. Це перше. Ну, по-друге, я думаю, що із того, що казав Максим Георгійович, нічого героїчного нема. Ще в дев'яносто восьмому, здається, році побудували перший пам'ятник. Вони з легкої руки нашої держави і всіх закон, законних чи нормативних актів називається паркова скульптура. Інакше треба було дозвіл, ну я не знаю, якого статусу, чи ЮНЕСКО, чи ООН, щоб побудувати ті пам'ятники. На сьогоднішній день, скажімо, корпорації «Еталон», в яких приймали участь, це перший був в дев'яносто шостий, мені здається, рік, це нульова верста, я не знаю, як її називали, це е, колона із каррарського мрамору з архістратигом, це е, нульовий меридіан, чи як його можна назвати, перед поштамтом. Зараз там змінили, віддали десь на Донбас, значить, цю архістратига, там зараз із пластика, ну, для мене, я не дуже там, скажімо, розуміюся на цьому, але каррарський мрамор і пластикова там куля земна, то мені здається, це, це, це є дуже дивно.
Я дуже підтримую вас, Володимира Івановича, щодо бажання допомогти фонду, але разом з тим і, і у вас є а в м- е, сумнів, а в мене ще більше сумнівів. Я думаю, що допомагаєте е, кому не кому завгодно, на будь-яку справу ви людина жертовна, готові пожертвувати. Але якщо ви візьмете на себе е, фінансування е, премії, там рік, два, три, п'ять, вона випаде механічно із державної програми, з державного бюджету. Колись я наївний чоловік років двадцять тому думав, що я, коли сталася незалежність, чи ще її не було, по-моєму, от, е, я завідував відділом рукописів, зберігав рукописи і Шевченка, і Сковороди, і Котляревського, і все-все. Треба було реставрувати, придбавати, купувати. Я кинувся сюди, туди, треба архів Марка Вовчка. Куди? До Бориса Ілліча. Е, Давайте фонд культури. Фонд культури е, придбали ми оригінали е, Марка Вовчка. Я ще туди. Треба у відрядження їхати Михайлині Коцюбинській за архівом Олеся і е, Ольжича. Я на, настарцював гроші, поїхали. А тоді я побачив, стій, чоловіче, ти державу не підміниш. От, і є е, пріоритетні державні програми, і держава е, повинна вирішувати, е, і ніякі пожертви, ніякі е, гривенники чи навіть мільйони вони не порятують нас. Сьогодні ж дивлюся, це в нас безумно багата і щедра держава. Е, Ну, мільйони, мільярди висипають е, чи викидають, як я кажу, коли свято незалежності, найлегше можна, е, найбільше грошей можна списати на що? На фейерверки, на свято на Майдані. Чи от святкували, наприклад, м, сторіччя Василя Барки. І я з'ясував потім, книжечки «Метеличка» не видали по державній програмі. Зате Мінкультури на спілку письменників перерахувало е, на проведення вечора, де, вечора, де було е, тридцять п'ять чи тридцять три особи, сто сімдесят тисяч гривень. Дуже щедра держава. От. е, Тому підмінювати державу не треба. Треба, напевно, стукати і, і, і грюкати, бо є премія номер один, Шевченківська премія. Не, не буду, е, кажуть, е, перераховувати усі, бо тут е, безкінечний ряд, але є премія Лесі Українки, є Тичини, Рильського, Сосюри, хай буде обласна, хай буде е, район, хай буде якогось хутора, Боковеньки чи ще, але є е, премії е, класиків, е, е, які, від яких не можна відмовитися.